Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вчора ввечері на сайті видавництва «Фоліо» у розділі «Незабаром», тобто книжки, які вийдуть незабаром, <clears throat> з'явилося активне посилання з моєю книжкою, яка вийде в цьому видавництві «Історія та історіографія у традиційному Китаї, тринадцяте століття до нашої ери, початок двадцятого століття». Що означає, що книжка вже висвітлилася в розділі «Незабаром»? Це означає про те, що якщо ви зайдете в цей розділ, то ви зможете замовити книжку у пі ді еф форматі за кошти, які там зазначені. <clears throat> Я дам посилання в цьому, до цього відео на видавництво, але я вчора зробив допис на цю тему і дописувачі стверджують про те, що посилання <clears throat> не відкривається. Тому, якщо що, ви тоді гугліть видавництво «Фоліо» і шукайте або за моїм прізвищем книжку і, відповідно, відкривайте це посилання, або у розділі «Незабаром». Коротко нагадаю про те, про що ця книжка, тому що та книжка на таку тему в Україні за всю нашу інтелектуальну історію, а тема, як ви розумієте, дуже важлива, тому що Китай – це країна істориків і філософів. Так от, книжка на цю тему за всю інтелектуальну історію України виходить вперше. І, відповідно, якщо вона виходить вперше, то, поза сумнівами, це дуже сумно, тому що на цю тему, я думаю, в Україні до цього часу мали би написати вже десятки книжок, тому що без розуміння того, як розуміють історію в Китаї, неможливо зрозуміти і сам Китай. Ще раз скажу, що Китай – це країна філософів та істориків, і з цієї книжки ви дізнаєтесь про історію китайської історіографії з глибокої давнини до перших років Китайської республіки, тобто за дуже великий проміжок часу. Ви дізнаєтесь про дуже багатьох істориків, ви дізнаєтесь про особливості і відображення історичного процесу в історичних текстах в традиційному Китаї. Ви дізнаєтеся про дуже багато важливих для розуміння Китаю історичні тексти, про їхню структуру, про їхній зміст, про підходи до того, як висвітлюються ті, висвітлювалися там ті чи інші події, про багато фундаментальних китайських книжок, <clears throat> які зберегли своє значення до сьогодні. І ви дізнаєтеся про те, які жанри було створено китайською традиційною історіографією за весь цей проміжок часу, їх дуже багато. Коротко там охарактеризовано ці жанри.
І е, окремий великий розділ присвячено е, такій перлині китайської історіографії, це <clears throat> двадцяти чотирьом нормативним офіційним історіям, які творилися впродовж двох тисяч років за приблизно однаковим принципом, структурою е, щодо всіх історичних епох, е, коли правили ті чи інші держави, які китайською історіографією визнаються як ті, що були наділені небесним мандатом. Тому я думаю, що ті, хто цікавляться історією, і, зокрема, історією Китаю, ви знайдете для себе дуже багато всього, а ті, які є просто допитливими, теж. Тому запрошую вас, заходьте на сайт видавництва «Фоліо», в розділ «Незабаром» або за моїм прізвищем шукайте книжку «Історія та історіографія у традиційному Китаї тринадцяте століття до нашої ери, початок двадцятого століття» і замовляйте в пі ді еф форматі. Або якщо ви чекаєте в паперовому форматі, то знайте, що якщо книжка з'явилася в розділі «Незабаром», отже, вже незабаром вона з'явиться саме у паперовому форматі, і ви зможете тоді замовити її в паперовому вигляді. Або купіть і таку, і таку, згодиться. Хай щастить!